Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Т С Н випустила репортаж про освітні програми Європейського Союзу, які відкривають нові можливості для українських викладачів та здобувачів вищої освіти. Під час повномасштабної війни Є С значно посилив підтримку освітніх та молодіжних проєктів в Україні, зокрема запровадив безкоштовні програми розвитку для вихователів дошкільної освіти, вчителів, викладачів та майбутніх педагогів. У репортажі координаторка Національного офісу програми ERASMUS плюс в Україні Світлана Шитікова зазначила, що Європейська комісія, реагуючи на запити України, надала ще більше можливостей для освітян. Про важливість цифровізації освіти розповіла Наталія Олійник, національна координаторка проєкту DigiFLEd, доцентка кафедри ділової іноземної мови та перекладу Харківського національного університету імені Василя Каразіна. У цьому відео ви дізнаєтеся більше про проєкт DigiFLEd та інші можливості, які пропонує програма ERASMUS плюс для українських освітян. Повну версію репортажу можна переглянути за посиланням в описі цього відео.
Євросоюз під час повномасштабної війни збільшив підтримку освітніх проєктів в Україні. Наразі їх десятки. Це безкоштовні можливості розвитку для вихователів дошкільної освіти, вчителів, викладачів та майбутніх педагогів, які зараз є студентами педвишів. Від друку підручників до нових методик викладання англійською. Такий розбіг програм, які провадить Євросоюз. А які ще проєкти Євросоюз зараз ініціює і фінансує в сфері освіти?
Щиро дякую за запрошення, за запитання. Насправді програма Європейського Союзу, вона працює за принципом е, знизу вгору, тобто ініціації проєктів відбуваються на основі саме організацій, які працюють в сфері освіти, молоді і спорту. І Європейська комісія у відповідь на запити України надала більше можливостей. Ми відкрили практично сорок конкурсів для участі українських організацій, які працюють в сфері освіти, молоді і спорту. І безпосередньо в сфері вищої освіти найбільше наразі проєктів.
Якраз що у нас з вивченням іноземної мови, пані Наталя, хочеться до вас прийти і запитати. У нас же в Україні англійська має стати другою мовою для спілкування. Наскільки рухається цей процес? Що ви бачите з досвіду спілкування з вчителями?
Ну, я як практик, я вважаю, що ми на вірному шляху. І завдяки, маючи досвід вже багаторічний праці в рамках проєктів програми Є С Erasmus плюс, я вважаю, що ми саме завдяки цій програмі ми можемо, ми можемо рухати цей процес і дуже швидко завдяки сучасним методикам, які ми можемо опанувати в рамках таких проєктів. А інша річ, якою ми зараз займаємося в поточному проєкті, це використання, впровадження цифрових інструментів, цифрових технологій, викладання іноземних мов. І це вимога часу, це не є тренд якийсь, да, це вимога часу, яка пов'язана з реаліями сучасного покоління, перш за все. Бо наші школярі і студенти, це, вони, вони виросли в, в світі цифрових технологій, і тому саме такі інструменти їм зрозумілі. Вони допомагають зробити наші завда-, наші, наші заняття дуже цікавими і створити, перш за все, відчуття занурення в реальне мовне середовище, чого ми не можемо зробити
А все-таки, якщо виділити три основні речі, про що можна сказати?
серед цифрових технологій.
Так.
Ну, це платформи, бо без, без них нікуди, навчальні платформи, як я вже сказала. Потім, мабуть, це технології, які дозволяють створювати саме цей мультимедійний контент, який і створюється мовне реальне, тобто мовне середовище. Це інструменти гейміфікації і ті, що створюють таку, знаєте, атмосферу змагання на уроці, інтерактивного навчання.
А якщо детально, це що за процес?
Це певні програми, інструменти, вони, like Padlet, for example, наприклад, так, це їх дуже багато. І ми, що ми робимо?
Тому що, здається, ми нещодавно закінчили школу, але все одно технології пішли вперед. Бачимо зараз нарізку навіть відео, яке передали ви нам, так, як все це відбувається.
Так, це на цьому відео ви бачите викладання перекладу, саме, тобто професійний предмет, переклад, викладання перекладу за, з машини переклад за допомогою програми Trados, яку ми ще навіть не закінчили тренінги, але вже після навчальних візитів наші партнери вже використовують активно і зробили це відео для нас сьогодні.
Пані Світлана, як ми, ну, ці проекти можемо там передавати цей досвід іншим навчальним закладам, там, школам, університетам, показувати приклад і, ну, залучати їх до цього, тому що, ну, ми нікуди не дінемось від сучасних технологій, від нових підходів.
І не в кожній школі є устаткування для цього, як ЄС допомагає.
Звичайно, ну, по-перше, всі проєкти, які реалізуються нашими закладами вищої освіти, вони обов'язково поширюють цю інформацію і про свої заходи, які, наприклад, відкриті, плюс іще платформи, які розробляються і є частіше вони відкритими платформами, до яких можуть долучатися теж і інші заклади вищої освіти, чи інші заклади освіти, і професійно-професійно-технічної освіти наразі долучаються до наших проєктів і програм, шкільна освіта так само. І в межах кожного з проєктів обов'язково бюджетується на етапі вже проєктів подання, обов'язково компонента, яка стосується інфраструктури. Тобто це такий системний підхід. Є, звичайно, частина контентна, методологічна, технологічна, плюс іще обов'язково обладнання.
Пані Наталію, якщо є зацікавлення, які зараз нас дивляться у вивченні іноземної мови, вдосконаленні, і як долучитися до вашого проєкту, де шукати?
У нас є офіційний проєкт, офіційний сайт нашого проєкту DigiFLEd англійською digifled dot e u.
Давайте проговоримо.
І там ви можете знайомитися з нашими оновленнями, де ми завжди, тобто, наприклад, на кожному етапі проєкту ми розповсюджуємо інформацію про результати.
Пані Світлано, окремим прошарком у нас від початку вторгнення йде історія про релокацію бізнесу, шкіл, вишів, Чи залучені такі виші ваші проекти і яка допомога їм надається? Тому що ну, вони потребують зараз не лише там якихось прогресивних технологій, а взагалі якихось приміщень, будь-якої допомоги, будь-яких підручників, будь-якої уваги. Чи е, є цікавість з боку Європейського Союзу допомагати таким вишам?
Звичайно, по-перше, вже на етапі проектування ідеї, коли проектна заявка подається на конкурс, завжди є критерії додаткової вартості залученості таких університетів. Тобто, якщо вони є в партнерстві, вже є додаткові бали під час відбору проектних заявок на фінансування Європейською комісією. Далі Європейська комісія провадила іще з початку повномасштабного вторгнення, проте і раніше так само певні проекти, які стосувалися саме підтримки допомоги таким закладам вищої освіти.
Давайте ще раз наостанок проговоримо, можливо, нас зараз дивляться і вчителі англійської мови, і викладачі інших предметів, директори шкіл, вишів, куди їм звертати, щоб знайти інформацію розширену, куди подавати заявку, де знайти умови і як долучитись до цього.
Я думаю, що найпростіше і найшвидше це буде звернутися до нашої команди, команди Національного Erasmus Plus офісу в Україні. Ми працюємо у всіх сферах освіти, популяризуємо е, ті напрями і можливості, які відкриваються. До речі, сорок конкурсів для України відкрито. І е, на минулому тижні вже опублікували ключові документи. Ми допоможемо від ідеї до проєкту вже зорієнтуватися, на який з конкурсів може податися та чи інша організація. І е, якщо ми говоримо, наприклад, про шкільну освіту, є ще офіс підтримки програми eTwinning. Це платформа, професійна платформа і мережа теж в сфері шкільної освіти, яка відкрита і для учнів педагогічних університетів, і для студентів педагогічних університетів, для викладачів і, і так далі.
Тобто,
Тобто